Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити місії на полковника Гарсія Кортеза. Менше слів, переходимо до справи. Перестрілка в торговому центрі.
Tommy, come and join me.
Томі.
This looks delicious, eh? Tap your snout.
Голова тапіра.
No, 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 no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
І сьогодні наше завдання — це провести одну угоду з одним французом, який має передати високі технології. Ну, з вигляду місія проста. Насправді ні. Так що їдемо до торгового центру, і ви все побачите. Ми вже поряд. Ось тут залишу автомобіль. Йдемо по ескаватору чи біжимо. А ось він, француз.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
You got a problem? Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot him, bullet!
І тепер наше завдання — це догнати цього француза і відібрати кейс з тим, що він хотів нам дати. Ми його зіб'ємо.
You eat my dirt. Hey, my bike!
Ми його розчавимо. Ось тобі. І тепер у нас дві зірки. І нам головне відірватися. Відірватися, відірватися. Не звертаємо уваги на поліцейських. Їдемо швидко. Ця машина — це просто ідеал. Так що їдемо знову до полковника Кортеза, Гарсія Кортеза. Ну, буду називати його полковник Кортез, так зручніше. Так що Ми майже приїхали. Моя стара машина стоїть. І на маркер йдемо. Місію виконано. Пів штуки баксів нам заплатили. І на цьому це все. З вами був Damon. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, якщо вам ця гра подобається. І яка у вас думка насчет цього ролика. Так що я вам бажаю берегти себе, провести гарний завтрашній день в кольорі, не дивлячись на ситуацію в моїй країні. Так що тримаємося, ми сильні. Так що до скорого!